Вітаю! Мене звуть Оля Бех, і я гостинно запрошую вас у майстерню щастя Київ, Україна. Сьогодні я запросила участі таку от колоду. Це Golden Venetian Lenormand. Колода, котра має велике значення для мене, тому що я особисто знайома з її авторами. Це вельмишановний мною Євген Вінницький і Ельза Хапанковський. Дякую їм від усього серця за те, що маю, як то кажуть, в змозі тримати у руках таку дуже глибоку і дуже чарівну, і дуже мудру, ну, книгу життя, якщо хочете, тому що для мене всі оракули саме таким чином виглядають. Отже, дивимося, як завжди, на дно колоди. Так, так, ми будемо дивитися, що таке цікавить вас у нас у, у теперішній час. Це Expanded Edition колода, тобто вона розширена, так, тобто тут є карти не лише там від, що, від, скажіть, я скажу, да, від шістки, так, від двійки бачимо, двійка хресту, додаткова якраз таки картка. сорок дев'ята, дуже цікаво, бачите її зараз. Ну, розумієте, ви знаходитеся у пошуку, але ви знаходитеся у пошуку саме свого, як то кажуть, ну, якщо хочете, обличчя. Ви хочете а, дізнатись про себе те, чого досі вам не було, ну, як то кажуть, бачно чи що, якось таким чином. А двійка хресту, це за ромським оракулом, ну, це як двійка жезлів у таро, розумієте, і це і щодо відносин, і щодо пари, і щодо відновлення енергії вашої, тому що жезла у таро – це єдина масть, котра має якраз таку змогу відновлюватись. Тому, якщо ви вважаєте, що час сплив, то вам тут вказується, що ні, час тільки розпочинається саме для того, щоб ви вирушали у своє, ну, як, ну, якщо хочете, мандрівку таку, так? Вона буде дуже цікавою, нехай вона вас не лякає, тому що вам ця мандрівка, вона по долі. Єдине, про що вам тут вказується як застереження, це те, що не роздивляйтеся своє майбутнє у минулому, ну, тому що це марна справа. Минуле воно мертве, не чіпляйтеся там за ті якорі, котрі вам хтось може заніс у голову, можливо, ви самі на чомусь зациклені, таке часто буває з нами. Свічка тут загашена, мається на увазі, ну тому що темний час, він уже всплинув, все, розумієте, вже за вікном сонечко, якщо хочете. Були напередодні дуже-дуже важкі часи, можливо, ви проходили якусь дуже таку гостру, кризову якусь ситуацію у своєму житті, і саме таким чином, що Вже більше, як то кажуть, такого не буду, розумієте, все було і загуло. сорок дев'ята карта у комплексі це тринадцять, розумієте? тринадцять, знову ж таки, приводимо до простого числа, це чотири, так, один плюс три мається на увазі, тобто стабільність, але бачите, якими вона йде зігзагами. Ви йдете до своєї, своєї, вибачте, щасливої, стабільної долі, там, там, де вам буде добре, перш за все, тому не хвилюйтесь, що якщо ви будете йти в своє минуле спиною вперед, то ви не будете бачити, що там відбувається у тому майбутньому. Ви будете бачити лише те, що у вас у минулому, тому що ви зосереджені і сфокусовані саме на тому. І у праці, і у коханнях, і у відносинах, і у переїзді, якщо то до того, і у відновленні здоров'я, розумієте? Ну, тому що будь-яка хвороба – це психосоматика на п'ятдесят відсотків. Запитайте у будь-якого, як то кажуть, кваліфікованого лікаря, він вам скаже, що якщо людина не хоче, то її, ну, можна як хоч лікувати, але ти її не вилікуєш, тому що вона собі так забажала бути хворою. Ну, якщо вас оточували такі люди хворі ментально, і вони вас тягнули на дно, ну, то треба якось і від них вже відвертатися, розумієте? Ви не можете їх зробити нездоровими, нещасливими, особливо, якщо вони самі того не бажають. Отже, таким чином відбулася предіагностика. Розумієте, ще що головне, ми вийшли знову ж таки на четвірку, так, як ми рахували, і з четвірки починається ця сорок дев'ята карта. В свою чергу четвірка, вона ділиться на двійки, двійка, да, хресту мається на увазі двійка жезлів, тобто це пара. Тобто будуть помічники, дійсно, котрі вам допоможуть. Ну, тому що одна голова добре, а дві краще, от і все. В цій справі так само. Це і у відносинах, знову ж таки, і у праці, тому що хрест і жезло, вони до того, до того мають хист. І це щодо розпочатку літа, ну, так, якщо казати вже про а, пору року, так що давайте, гайда, саме зараз ми робимо цей прогноз. А, але байдуже, коли ви його для себе знайшли, от коли знайшли, тоді він, він для вас і у нагоді. Дякую вас заздалегідь за розуміння. От, і розумієте, четвірка, котра тут, і за нею дев'ятка. Дев'ятка – це закінчення. Це закінчення одного такого стану затяжного, стабільного, коли було, ну, не дуже добре, але довго це було. Ну, ви, мабуть, навіть себе намагалися, ну, якось вмовляти, що це, ну, нормально, можна там пацієнтус потерпітус, но ні, себе не надуриш, тому якщо ви вже відчуваєте, що, ну, час прийшов, то вам тут зайвий раз кажеться, час прийшов. Це дуже інтуїтивна колода. Її робили наші сучасні майстри, цю колоду, розумієте, Євген і Ельза мається на увазі. Ельза, вона ленорманіст, дуже відомий. Євген, він взагалі дуже для мене шановна особа, він художник, він митець, він взагалі таролог, він філософ, як так само, як його дружина Інна, котрих я дуже поважаю, вони в Швейцарії живуть. І Дуже-дуже цікаві люди. Ми познайомилися саме через те, що я придбала одну з колод Євгенія. Наразі ми дуже теплі і добрі, як мені здається, товариші, спілкуємося у соцмережах, принаймні весь цей час. Але я сподіваюся, що в нас буде можливість побачитись і воочию. Тому я їх дуже дякую, я знаю, що вони дивляться мої праці. Мені це дуже-дуже, ну, як для мене це велика честь і задоволення, розумієте, сподіваюсь. Так. Це не я не хизуюся, це я просто ділюся з вами своїми враженнями від того, яке задоволення може приносити праця і яка, вообще, яке задоволення тримати якийсь витвір мистецтва, якщо хочете, у себе в руках, ще й котрий додає можливості пізнавати мудрість того світу, розумієте? Так, таким чином. Дякую, дякую за розуміння, дякую, що дали мені таку можливість робити такий відступ. І я беру наразі дві карти. Ви побачите у себе на моніторі три карти. Буде перша та, котру ми витащили, ну, побачила на дні колоди, і дві, одну за другою витягну відразу, котрі нам розкриють, яким чином і що взагалі треба знати відносно того, що ми вже побачили. Дякую. Отже, перша карта. Це, <laughs> це жінка мається на увазі, дівчата, це ви. Це ваша доля, дівчина по вашій долі, хлопці, це ви, якщо ви дивитеся. Так, дуже цікаво. І я беру третю, ну і другу карту. Ще одна додаткова карта, я відкладаю, двойка бубни, дуже цікаво, п'ятдесят друга, так. Отже, бачите наразі, перша картка – це карта е, двійка хресту, потім е, карта господині і потім двійка бубни. Ну, це в мене ще такого, як то кажуть, не було, але взагалі, скільки тих прогнозів не робив, вони жодного разу в мене картки не лягали таким чином, як колись десь було. Так, отже, ну це магія, і ви знаєте, яким чином я до тої магії відношуся. Це магія життя мається на увазі. Так, так, дякую за розуміння, поїхали. Отже, про двійку жезлів, двійку хресту, тобто я сказала, сорок дев'ята карта. Ну, двадцять дев'ята карта тут що, дівчата? Ну це ви, розумієте? Це ви, котра так дивиться на себе у дзеркало. Дзеркало взагалі у езотериці, розумієте, там це такі, це, ну то всесвіт, от там задзеркалля те, так. Це такий, ну, якщо хочете, коридор, так, видимий і невидимий, там що хоч може відбуватися, і погане, і добре. А, але саме таємниче, розумієте, може відбуватися. І саме тут жінка представлена таким чином, що ми бачимо її спину зачинену, начебто, так, вона одягнена, мається на увазі. А у відображенні у дзеркалі ми бачимо її Ну, напівроздягнуту, якщо хочете, а у езотериці такий, ну, оголений вигляд тіла – це щирість мається на увазі. Так, розумієте, це не про порнографію, дякую. От, і тут мається на увазі, що, дівчата, ви наразі, ну, щирі з собою, як ніколи, от і все. Треба довіряти себе, собі, вибачте, чоловіки. Якщо поруч з вами знаходиться така жінка, ну вона наразі начебто без шкіри знаходиться, розумієте? Якщо вона вам щось каже, не глузуйте з цього, не думайте, що вона собі там до голови якусь дурню занесла. Якщо вона вам каже, що вона не може більше таким чином спілкуватись, там, якесь дурне ставлення до себе терпіти, можливо, це те, то роками якось тягнулося, вона вас кожен час попереджала, а ви все та, та, звісно. Угу. Оце, оцього разу, ну, розумієте, це як з терпінням, розумієте, треба, ну, якщо хочете, боятися терплячих людей, тому що коли їх терпіння закінчується, так, вони спалюють не кораблі, вибачте, а порти, от і все. Тому якщо ви не хочете, щоб ваш порт хтось спалив, ну, саме та жінка, котра з вами поруч, то якось вже беріться за голову, тому що вона наразі, ну, розумієте, вона якщо замовчала, ваша жінка, то то все. Якщо жінка замовчала, то труба, якщо хочете, там вже майже не, нічого не можна буде повернути. Тому поки ваша жінка до вас ще якимось чином, вибачте, язиком тим чіпляється, то радійте, тому що їй на вас не байдуже, їй не байдуже на ваші відносини. Якщо вона замовчала, і це вже відбувається не день, не добу, не тиждень і не місяць, ну, не знаю, вам треба щось якось там вже до себе звертатися. Якщо ви самі знаєте, чоловіки, зрозумієте, про що йдеться мова, що самим не дуже б хотілося, щоб щось там знов з'ясовувати, то що ви, як то кажуть, сидите і один одного мучите? Що це ви там караєте один з одного? За що? Що люди скажуть? Ну, вибачте, будь ласка, вам з тими людьми все життя не жити, от і все. Люди такі люди, котрі сьогодні їм до вас справа, а завтра до інших і таке інше. То, ну, тобто ми взагалі на наших відео розмовляємо про те, що, по-перше, щастя любить тишу, а по-друге, ну, ми живемо з партнером, розумієте, у парі. А пара і закохана пара – це змова двох людей проти усього світу. Тобто, що там люди скажуть, то взагалі по цимбалах має бути. Отже, все це має відносин до того, що відбувається, тому що дівчата більшість своєї, вони, ну якщо не у сльозах, то вони дуже рішуче, так, знаєте, налаштовані. Тому що туз пік, якщо вже проводити аналогію з таро, то це туз мечу, розумієте, так.
Туз мечу – це ж не те, що, розумієте, там лише карає. Це саме те, що, ну, відсікає, якщо хочете, зайвим. Так, у Феміди є той меч, у Архангела Михайла є меч, то самий головний воїн Бога, так, лише йому в руки був даний той меч, щоб він саме відсікав погане і затикав його ту дірку, скуда вона лізе, от, для того, щоб розчистити той шлях для світлого, доброго, мудрого і вічного, якщо хочете. І хоча я не релігійна людина, кожен раз це повторюю, але я читаюча людина і писання так само, і мені дуже до вподоби міфологія як такова, тому що вона нас дуже багато чого повчає. Дякую ще раз за розуміння. Розумієте, двадцять дев'ята картка – це ж теж не дарма. Ну це не тільки у цій, у цій колоді у lenormand, вона взагалі від Марії lenormand жінка йде під двадцять дев'ятим номером, чоловік під двадцять восьмим. Отже, двійка все однак, попереду ж жіноча енергетика, тобто жінка, вона може закінчити всю ту справу, котра наразі відбувається між вами, отак от, розумієте, одним, як то кажуть, щелчком. От, і вона дивиться на себе у майбутнє через те зеркало. Дуже-дуже гарний, як то кажуть, такий, ну, знак, така гарна ознака мається на увазі. А, ну, не, не дарма шахматним таким, начебто, шахматною дошкою тут зроблений пол, тому що, ну, вона, розумієте, ну, вона вже вчена, вона вже, та, та жінка, вона вже не те, що собаку з'їла у тому житті, а вона вже по п'ятому колу там ходить по, тої, по тих, там, не знаю, клітках. Ви думаєте, ну, чоловіки, знову ж таки, що або поруч хтось така, хто може вас запутати чи переграти, нема такої особи, якщо ви щойно познайомилися. Якщо ви давно у стосунках і якась, як начебто, кішка пробіжала, то я вам кажу, що треба сідати і розмовляти. Нам то язик даний не для того, щоб ми один одного поплюжили там і зневодили там до рівня плінтусу, вибачте, а для того, щоб ми сідали і розмовляли. Але кажіть під час цих розмов, не ти така, такі, і оце, оце, ну, це все. Це оте, як я тичу зараз пальцем у той монітор, так само неприємно. Розмовляти під такі, під час таких розмов треба про себе, розумієте, про себе. Я відчуваю себе погано, коли ти робиш так-то і так-то. Мені було дуже неприємно, коли я почув чи почула такі-то, такі-то образливі речі, якісь там ще слова. Будь ласка, об'яснися, що це було, мабуть, ен ел о. Розумієте? Ну, треба про це казати, про свої почуття, а не ти такий, така, і пішло-поїхало. Таким чином розмови не, ну, це не конструктивні розмови. Як би вони там не відбувалися і на чиїй би стороні не була правда у тому, але це буде образливо і це спричинить лише зайві, як то кажуть, конфлікти, не треба вам, вам, вам воно. Якщо це мова йдеться про працю, наприклад, так, жінок це, по-перше, стосується, У вас добрі часи попереду, що ви там, я не знаю, занурилися і сльози ті л'єте. Я розумію, що, можливо, у деяких з вас, ну, можливо, у праці мається на увазі, знаєте, ну, якийсь шаг назад, вам так здається. Ну, можливо, ви заробляли колись більше, ніж зараз. Можливо, у вас була якась там свій бізнес, а зараз вам начебто у наймити йти треба, і для вас якось це не дуже зручно. Ще раз кажу, це все у вас у голові. Ну, то байдуже, розумієте, вам дається якийсь шанс, навіть якщо таким чином. Ну, як так само, була десь там, ну, сама мала свій бізнес, а потім мною там руководив двадцятитрьохрічний хлопець, котрий там, коротше, дуже цікавий був, був для мене досвід, але він був, і нічого з мене, ні корона, нічого там не з'їхало, навпаки, мені було дуже цікаво, тому що, ну, це додатковий досвід, і я там теж чогось навчилась, якщо щось, і були цікаві знайомства, для мене це взагалі ніколи не була якась проблема. Вибачте, ну, це ж праця, вибачте, ну, це ж не, не щось таке, що соромно, ну, це, це праця, як це може бути соромно навіть для себе? Ну, ви викиньте ті думки з голови, вони вам заважають жити нормальне життя. А щодо здоров'я, так само все буде вирівнюватися, лише, лише дівчата, вгамуйте свої нерви вже, не, не ревіть там, ну, можна, плакати треба, до речі, чоловіки, вам теж треба плакати, не треба, хто вам сказав, що чоловіки не, не плачуть? Ну, от хто сказав, той хай і не плаче, каже, як то кажеться, тому що вам від природи сльозові протоки дані, ну, те все. Тому чоловіки, вибачте, і спиваються, да, от ви, вибачте, якщо він там помирає від того, що він, ну, добре закладав, самі розумієте, що і куди, то це так, я начебто, Боже, яке важке життя було у людини, розумієте? А якщо він сів поплакав, то Боже, яка тряпка, що це отаке? Так то він закладав саме через те, що краще б він плакав, то довше прожив би, розумієте? Це, ну, якщо хочете, алкоголізм, це ж взагалі хвороба дійсно, але це ну, спроба лікувати ту хворобу невірними ліками. Я не кажу, що сльози вірні ліки, але треба якось розвантажувати той організм. Якщо природою було закладено те, що треба розвантажувати ті, ну, ви розумієте, очі, нерви свої, то треба то робити. От і все. Не треба там нікого. Хочете при комусь, хочете на самоті, але треба, от і все. Хто, хто хоче, той мене почує. Дякую, нічого соромного тому немає. Дякую ще раз. Що ж, переходимо до іншої картки, заключної, п'ятдесят друга, п'ятдесят друга. П'ятірка у нумерології взагалі це не про математику, як я люблю казати, це про людину, це п'ять пальців наших, розумієте? Це те, з чим ми куємо своє щастя. Але одна рука добре, да? Але, а дві краще, тому за п'ятіркою йде двійка. Тобто, ще раз, пара, пара тих п'яті, Тих рук, вибачте, будь ласка. Тут така чарівна мадам-мадам, знов ж таки стоїть з червоним таким веєром, так, марсіанська енергетика, він у неї у лівій руці. Тобто, ну, розумієте, це сама доля. Тут байдуже чоловік ви або жінка мається на увазі, тут не про те й мова, тому що воно так якось і волосся спрятане, і все таке інше. Тут е, е, грудь оголена, так, таким чином, і більше навіть права. Тобто це доля, котра вас буде годувати, розумієте, ну, вибачте за таку аналогію, але що бачу, то я кажу. Вона вас буде годувати обох, хто б не там не дивився у парі, мається на увазі, чи у праці, чи у здоров'ї, саме тим, що вас, якщо дитина на грудному годуванні мається на увазі, то в неї закладається дуже добрий імунітет. Я сама це знаю, як мама мається на увазі, хвилинка душевного стриптизу. Тому тут вас і доля таким чином буде годувати для того, щоб ви відновилися. Ну, тому що важко було напередодні, мається на увазі, за тою ж двойкою хреста. Але ж вона змінюється на двойку бубна, розумієте? Тобто прийде пара, прийдуть гроші, прийде нова праця. Навіть якщо вона вас там не дуже добре на, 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 зараз, ну, якимось чином може не влаштовує щось. Ви спробуйте, ви йдіть і робіть те, що треба. Воно буде недовго. Ну, максимум, ну, два місяці, боже, вам прийдеться там десь якось потерпіти. Але це не таким чином буде відбуватися, що ви на ту працю як на каторгу йдете. А вам просто треба собі сказати, що це не назавжди. І взагалі віднестися до того, як я такоїсь мандрівки цікавої, як я вже казала насамперед, на самій першій карті. Дякую. Тому що двійка бубни – це ж двійка пентаклів, розумієте, у таро. Пентаклів в перекладі з грецької – це допомічники. Тому це буде вам у поміч, щоб то там не відбувалось поруч з вами. І тут сама доля на тому, як то кажуть, балконі, розумієте, на балконі вашого дому, казьонного, вибачте, тобто робочого будинку, чи вашої оселі власної, то байдуже. Але то буде дуже добре, і будуть там помічники. І саме лівою рукою, а вона саме для себе тим опахалом, мається на увазі червоним, та доля маше, розумієте, теж вказуючи на спеку, тобто літом буде це все, саме такий пік відбуватися. І це буде щось нове, розумієте? По-перше, ви під захистом, тому що Марс, він не завжди атакує, він ще й захищає. І саме таким чином вас доля буде оберігати від усього, що буде не дуже добрим, вибачте, у вашому житті. Тому якось вже розслаблюйтесь, вже не треба якось гуртуватись там щось, треба, не треба якось вже там зачинятись від усього світу, кудись там бігти, не знаю, захльобуючись у сльозах, що дівчата, що чоловіки мається на увазі, просто починайте кайфувати.
Зараз починається саме з цього, як то кажуть, прогнозу, і далі там протягом двох місяців все, що б з вами не відбувалося, навіть якщо вам буде щось не то, що недобре, а щось незрозуміле, то просто відпустіть те, що вам незрозуміло, і спостерігайте, тому що там, там потім буде щось таке, що ви самі собі скажете, а, понятно. Хорошо, що посиділи, як то кажуть, осторонь і просто спостерігали, тому що як у кіно. Ну просто як у кіно, розумієте, нічого вам поганого тут не буде, то точно. А п'ять і два, знову ж таки, п'ятдесят друга карта, це сімка. Сімка у нас останнім часом з прогнозу в прогноз. Це відзнака мага. Тобто все бажане буде здійснюватись, розумієте? Щодо кохання, зустрінете собі пару. Якщо наразі є вже пара, але щось там йде не так, ну, ну розумієте, ще щось йде не так. Не там, де вас на нуль помножують, будь ласка, не там, де ви відчуваєте себе ну, жертвою постійно, розумієте? Ну, ви розумієте, хто це мене чує. То там вам не треба бути, йдіть далі, будь ласка, там вас попереду чекає дуже-дуже щось добре, може, можливо, навіть переїзд. Можливо, навіть переїзд у інше місто, у іншу оселю, у іншу е, країну, якщо то дівчат стосується, можливо, і хлопців, там, ну, розуміємо, які часи живемо, тому каже, кожен чіпляє своє. А, ну, тобто, може, там на сусідню вулицю, ну, то таке, але там по першій карті, бачите, там мапа така начебто, ну, такі якісь берега, берега. От, то переїзд так само може бути. Якщо не, не така справа, а просто сварка якась, суперечка, ну, щось ви там притираєтесь, як то кажуть, то і сезон притірки, вибачте, він все життя, от і все. Але буває таке, що ну, труться, труться, і окрім дірок тих друг другу, ну, не натерли нічого. Тому не треба терпіти, скільки б ви там не прожили, розумієте, три роки чи тридцять три. Якщо вам боляче і грустно, треба вставати і сідати там, де добре. От і все, ніхто того за вас робити не буде. Я вже казала це на других прогнозах, вибачте, не буду повторюватись, тому що зразу враз одне ж те саме. Дякую. А що, тобто, якщо у вас не така вже там криза-криза, а просто якась сварка, ну найближчим часом від двох днів, чи це щонайбільше, віднайдеться та спільна мова. Я вас благаю, вгамуйтесь там вже, все буде добре, тому що ви кохаєте один одного, розумієте? Хлопці і дівчата від вас взагалі шаленіють. Як би ви там не виглядали, в якому б ви віці не були, але б вони вас з'їли, якщо б могли, от і все. Тому якось на цьому зосередьтеся. Немає ні, ні в неї нікого, ні в нього нікого. Ну тут більше щодо дівчат, в неї нікого, крім вас, немає. Якщо ви щойно познайомилися і, і теж саме якось собі там, а може вона там, ні, ні, може вона там і, ну, на, в серці в неї нікого нема. В серці там Безнадьога точка ру стосовно мається на увазі минулих відносин. Тобто наразі у вас є добрий час для того, щоб влитися в її життя і показати, що то таке справжнє кохання, що то таке справжній чоловік поруч, тому що вона потребує захисту. Так, це і про той червоний вір так само, можете їй дуже допомогти. Але вона соромиться. Дівчата ці, котрі дивляться мене, вони не вміють просити про допомогу, тому що вони дуже сильні. Угу. А сильні люди, вони дуже, як то кажуть, ну, ламаються тихо. Так, тихо ламаються сильні люди, це я теж добре знаю. Тому треба братись до справи. Я бажаю і сил, і наснаги, і віри у себе, і у своє право на краще майбутнє, майбуття, вибачте, будь ласка, тому що ми самі, розумієте, ми самі його для себе робимо. Отже, я бачу, що у вас дуже-дуже виходить, як то кажуть, гарний такий змістовний розмова з собою, з тим всесвітом. Я дуже вдячна майстрам, котрі подарували нам ці, ці, вибачте, чарівні символи. Я дуже вдячна вам за ваш час, увагу і довіру. Тож, живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава З С У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була Оля Бех. До нових зустрічей. Па-па-па-па.